Всім привіт! Мене звати Марія, рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні з таким веселим настроєм і чудовим голосом я хочу з вами поділитися своїм продовженням по вишиванці, по борщівській сорочечці, яку я вишиваю для своєї сусідки на тканині домотканій німецького виробництва Цвейгарт, називається Брітні Лугана, біленького кольору. Отже, минулий раз я вам показувала вже готовий перед, але говорила, що відповідно, якщо ми порадимося з Галею і все їй підійде, то так його і залишимо. Якщо цей е, сам взір буде замаленький, то ми візьмемо ще додаткові смужечки і е, дошиємо, щоб він був трошки такий красивіший. Отже, перед вами купа такого паперу різного. Це всі мої схеми, які я друкувала, тому що мені так зручніше вишивати. І після того, як я вишила була перед, я приступила до манжетів. Як пам'ятаєте, вони там такі на рукавах досить такі великі. Якщо я так подивилася, це найдовший, тому що найдовший участок, тому що на рукавчик мені пішло п'ять отаких квітів. Тут, наприклад, в мене роздруковано чотири, але я все одно вишивала п'ять. І якщо порівняти з передом, то тут тільки взагалі три квіточки. Отже, таких в мене було дві штуки, я один, вони дзеркальні. Один вишила, то я його вже десь, десь вже його викинула. І перед. Перед мав бути тільки оцей, але ми подивилися, що його замало, і додатково я вишивала ще дві таких смужки. Отже, далі, знову роздруківочка. Тут я собі роздрукувала вже е, самі рукава, які будуть йти не на манжет, а по самій руці. І та-да-дам! Зразу прошу пробачення за те, що тканина не прасована, не прана, тому що вона ще в мене йде в роботі. І так як я деякі поміточки роблю собі водорозчинним маркером, я навіть не хотіла прасувати за умову, якщо там пара, вона <laughs> гаряча, і щоб потім мені той маркер боком не виліз, тому я зараз вам покажу. Дуже сильно мене не критикуйте, я його поперу, попрасую, і вона буде супер-пупер. Отже, перед вами перед, який ви бачили минулого разу. Я так притулила листочками, щоб трошки інтригу потягнути. І та-да-да-да-дам! Ось так виглядає зараз вже завершений перед. Отак буде в нас він вже повністю. Кольора дуже гарні, дуже красиві, мені подобається вишивати. І були в мене періоди, що я не мала можливості вишивати тої сорочки, але зараз дуже сильно захопилася і реально оцю смужечку одну я вишила за один день. Я дуже рада, тому дуже важко, але рада, тому що людина скоро отримає ту річ, яку дуже-дуже-дуже довго на неї чекала. Дальше. Дальше я вам покажу ці самі манжети, які, от бачите, п'ять квіточок. Я їх ще розпрасую, і вони будуть набагато гарніші. Саме найбільше, що нервує в даній вишивці, це зашивати оці жовтенькі цяточки. В кожній квіточці, ну переважно в кожній, їх по чотири клітинки. Тільки почала нитку, зразу обрізай. Тільки почала, тому що перетяжки робити від квітки до квітки, ну, з іншої сторони, з верхньої сторони буде зовсім-зовсім некрасиво. І тому це, воно займає більше часу. Це, відповідно, другий манжет, вони також йдуть дзеркальні. І зразу я вам показую, що я вчора і сьогодні наробила. Ось так буде виглядати у нас. От бачите, в мене тут, а не видно? Трошки так, отут, бачите, голубенька цяточка. Це я маркером відмічала. Ось такий в нас буде рукавчик. Я подивилася наперед, якщо присунути оці дві смужечки ближче до взору, то воно таке досить таки скупеньке буде виглядати. І вирішила дати таку, таку мережку, вона розпрасується, воно буде гарніше виглядати. І трошки так по-літньому, мені здається, з мережкою сорочки вишивання виглядає. Зараз я вам покажу поближче, як воно це все виглядає. Ось така красива в мене, перепрошую, робота е, вийшла. Зараз обід. Я планую, дошила <laughs> оцю крайню смужечку і ці жовті цяточки. І планую, поки дитина в садочку, старшого зараз нагружу математикою і читанням, а сама ще трошки е, повишиваю. Тому що вчора реально я е, думала, що я його закінчу. Цей, але, цей рукавчик, але, ну, знаєте, як то кажуть, напланувала, а воно <laughs> завжди не так, як стається, як ти собі плануєш. Отже, е, лишається в мене іменно отака, вишити отаку одну цілу деталь, і все, і все, це вже кінець роботи, ми йдемо до кравчині, ура-ура. Надіюся, пані Уляна нам дуже гарно все пошиє, я дуже задоволена її роботою. Та й на такій тканині шкода, щоб зіпсула. Вона мені ще ні разу нічого не псувала. Тому ще трошки, ще трошечки, сьогодні-завтра і та-да-дам, і буде все чудово, прекрасно закінчена робота. Дуже цьому рада, дуже мені все подобається. Сама навіть задумувалася собі вишити якийсь такий взір, але на якійсь такій, можливо, іншій тканині, іншого відтінку, іншого кольору, тому що Можливо, якийсь такий підльон колір, в платячку би собі щось таке придумати, хоча не знаю, не знаю. Другий раз вишивати одне й те саме мені дуже важко. Навіщо вишивати одне й те саме, якщо зараз у даний момент є стільки всього, <laughs> що ого-го, інтернет просто переповнений тими схемами. І, відповідно, в книгах можна багато чого цікавого знайти, тому та, придумаємо щось. Я думаю, це не проблема. Отже, дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Дуже велике спасибі дівчатам, які підтримували мене, коли я взагалі не могла говорити. Дуже, дуже, дуже приємно, тому що люди переживають. Але бачите, яке у нас чудове, прекрасне літо, коли я дивлюся відео буквально день-день-два тому, і дівчата кажуть, в нас жара тридцять п'ять, думаю, боже, де жара, я сьогодні тішуся, що в мене через хмарку десь там сонечко про-, провиднилося, і дощ не падає сьогодні. Хоча, судячи по таких хмарах, які там зараз за вікном, все можливо, у нас у Львові все можливо. Так що літо чекаємо десь в вересні-жовтні, як завжди. Отже, дякую всім за перегляд, всім гарного сонячного дня і всім па-па!